Ця книга виглядає як циферблат, що зупинився на збігові цифр, можливому раз на тисячоліття. В такий особливий день Василь КУЗАН презентував перше видання вибраних творів, підводячи риску під творчим доробком напередодні власного 50-річчя.
Я вирішив, що до свого першого такого солідного ювілею треба видати, так як усі солідні письменники, вибране, але вибране воно має бути не традиційне, бо я не люблю якихось таких традиційних моментів, а щось цікаве, аферистичне. Я придумав таку аферу: за 12 днів зробити книжку, 12 днів на підготовку, 12 на друк. У мене це вийшло. Я радий, що сьогодні маю змогу о 12:12 представляти цю книжку читачам.
Сформувати вибране Василь КУЗАН довірив друзям, більш або менш публічним особистостям, знову ж таки 12.
Я вибрав людей різних вікових категорій, різних способів мислення, різного роду занять. Це Дмитро Кремінь, як представник, патріарх літератури, як лауреат Шевченківської премії. Наймолодший в книжці – це Валентин КУЗАН, він останній. Всередині є Мар'яна Неміті, Мар'яна Шутко, Іван Гентош, пародист такий з Львова, є музикант Геннадій М'ясоєдов, керівник рок-групи «Колекція», є викладач Київського університету, викладач англійської мови Тетяна Доній, є учитель звичайної сільської школи Василь Маровді, тамада і друг.
Кожен із упорядників обрав 12 улюблених віршів Василя КУЗАНА. Відтак до збірки війшло майже 150 поезій. Як не дивно, на окремі твори смаки співпадали. Приміром, один із найвідоміших віршів КУЗАНА «Поети вмирають часто» відзначили 10 з 12 вершителів долі видання. Крім того, упорядникам належало відгукнутись про творчість автора 12 реченнями. В результаті маємо об'ємну й, певно, об'єктивну рецензію. Мирослав Дочинець, до прикладу, охрестив Василя КУЗАНА великим романтиком духу та поетом європейського гатунку.
Він це вміло, елегантно і потужно останніми роками демонструє і робить. Книжка, яку зараз ми презентуємо, це ще одне підтвердження цьому. Це книжка оригінальна, книжка дивовижна, я би сказав, навіть книжка не тільки магії слова, а магії числа. Ну, це, мабуть, тільки математик міг таке до чого дійти. А Василь КУЗАН є математиком за своєю освітою, так і за фахом, і навіть, я би сказав, за внутрішньою якоюсь кристалічною будовою своєї поезії. Це точно, це поезія, яка прямо зсередини світиться і має свою таку кристалічну, направду, якусь математичну прораховану решітку.
12, 12, 12. Книга, на палітурці якої зафіксовано один день, однак під палітуркою вміщено найкраще, що написав Василь КУЗАН, відколи присвятив себе літературі. Збірка вибраного вийшла в мукачівському видавництві «Карпатська вежа». На щастя, не в 12 примірниках, а тисячним накладом.